Всім привіт! З вами знову я, Антонина Мищук. І сьогодні я отримала свою чергову посилочку від компанії J'erelia. Найголовніше, що я хотіла сьогодні вам розказати, я замовила собі термокружку нашу від J'erelia, тому що дуже багато є запитань, що за кружка, що вона собою являє. Тому хочу вам показати, щоб ви знали, що це за кружечка в нас така від компанії. Зразу хочу сказати, що дуже гарно запакована. Ось така кружка. Вона йде із кришечкою, що це дуже чудово. Кришечка має два такі закриття. Ну, така, не маленька, я вам хочу сказати. Дуже гарно зроблена, дуже мені подобається. Так, це кружечка. І друге, що я хотіла вам показати, також дуже багато було запитань про сумку шопер. Ось так вона виглядає, наче маленька косметичка, дуже так гарненько, гравіровочка J'erelia. І це для чого ця сумочка, коли наші любі мамочки йдуть гуляти з дітками, або і так просто в магазин, то дуже часто купляємо пакети для продуктів, бо як пішов, так і купив, да? Бо продуктів накупляв і купляєш пакет. Сумка шопер нам для того, щоб ви з собою взяли її, вона маленька, виглядає як косметичка, і тоді, коли вам потрібно щось туди покласти, ви просто її розстібаєте і з'являється у вас така велика змістовна сумочка, в яку можна покласти хліб, якесь там молоко, продукти і так далі. Тобто дуже така зручна, дуже красиво виглядає вона, мені подобається. Так. Заказала я собі крем для обличчя, крем для чутливої та подразненої шкіри. Будемо пробувати, відгуки потім буду вам розповідати. Також перший раз буду пробувати пінна олія для ванної душу. Також відгуки пізніше. Шампунь проти випадіння волосся серії «Трава». Але я що хочу сказати, що мені прийшло в подарунок. Мені прийшло два такі спрей антисептичний і бальзам, і гель антисептичний. Це мені прийшло в подарунок. Так як у мене є маленька дитинка, тому я дуже задоволена, що в мене є ці речі. Це для того, щоб обробляти ручки маленького після прогулянки, або якщо немає можливості помити з милом. Також у подарок прийшов ось такий Календар настільний від J'erelia. Тепер він стоятиме у мене на робочому столі, буде нагадувати про J'erelia, такий гарненький. І, звичайно, новий новорічний каталог, вже після новорічний, це 17 січня він буде діяти. Дуже чудовий каталог, там також буде подарунок на останній сторінці, нові появляться продукти, тобто дуже чудовий. Дякую всім за увагу. Будь ласка, дивіться мій відгук, замовляйте собі, не бійтеся замовляти продукцію компанії J'erelia. Дійсно, продукція чудова, дійсно якісна. Все, до побачення.